Ситуацію. Розігрують аут представники ДЕПС, нагадаю, БЦ Сіті на п'яти фолах. Зараз чомусь вимкнулися білоцерковці останні секунди першого тайму. І ще один удар. І з другої спроби все-таки накриває м'яч голкіпер БЦ Сіті. Ну що ж, на цьому у нас завершується стартова двадцятихвилинка, а рахунок у цьому карколомному матчі два три на користь БЦ Сіті.
Стартувала друга половина у протистоянні ДЕПС та БЦ Сіті. А рахунок після першого тайму цього напруженого двобою два три на користь БЦ Сіті. Так, БЦ Сіті вдалося забити дуже швидко, ледь не в першій же атаці. Зробив це Федір Трохимчук після асисту Олександра Шпильового. Але до честі команди в чорному колектив Антона Лошака відповів двома голами за короткий проміжок часу. На сьомій хвилині Смоляр забив після асисту Лошака, а на дев'ятій Кузнєцов відзначився після результативної передачі Микита Кирпаня. І далі вже БЦ Сіті опинився в ролі наздоганяючих. Щоправда, команда теж знайшла можливість забити двічі. Ще до перерви Джафаров на п'ятнадцятій хвилині відновив паритет, а уже на останній хвилині першої половини Федір Трохимчук оформив дубль після результативної передачі Костянтина Єрмака. Тож два три. Білоцерковці попереду, звісно ж, саме команді з Білої Церкви сьогодні перемога потрібніша, оскільки БЦ Сіті, на відміну від суперника, ще продовжує претендувати на медалі. БЦ Сіті йде четвертим, на чотири очки відстає від трійки лідерів.
Від е, третьої команди, якою нині є Макс Тім. Той же Макс Тім, який БЦ Сіті обігрував тиждень тому в яскравому стилі з рахунком шість два. Абсолютно по ділу, але в турнірній таблиці білоцерковці все-таки відстають від Макс Тім на доволі таки солідну дистанцію. Тому сьогодні зобов'язані тільки перемагати номінальні гості, але й Депс. А врешті-решт виглядає у цьому матчі доволі організовано, на відміну від попереднього матчу. І сьогодні таке враження, чорні теж налаштовані перервати свою неприємну серію із чотирьох поразок поспіль. Ну а тим часом ще одна атака за участю Трохимчука. Трохимчук невдалу передачу у центр віддає Лошак. Розряджає обстановку і відразу погримує на партнерів. Так, у другому таймі за фолами рахунок один один. Багато було фолів, багато боротьби і в першому таймі. Зокрема, саме білоцерковці догравали із п'ятьма фолами. Ну і, до речі, запитував я вас також ваші прогнози на сьогоднішній матч. Ще в першому таймі один із наших глядачів, Петро Щур, написав свій прогноз чотири три на користь БЦ Сіті. Зараз прогноз, в принципі, близький до того, щоби, щоби втілитися в реальність, оскільки БЦ Сіті дійсно забиває четвертий гол. чотири два стає рахунок на старті другого тайму. На двадцять четвертій хвилині забиває Єгор Мусієнко, дев'ятий номер у складі БЦ Сіті. Ну і, власне, щоб прогноз Петра Щура втілився у реальність, бракує тільки голу МФК Депс. Ну, я впевнений, що зараз чорні великими силами підуть уперед, їм потрібно намагатися врятувати цей матч. Тому, можливо, побачимо ми з вами ще гол від МФК Депс. Ну і, до речі, дякую вам, шановні вболівальники, за ваші лайки. У нас п'ятдесят шість вподобайок станом на цю хвилину. Рухаємося ми до позначки у шістдесят лайків. Давайте до такої, до наступної мети будемо крокувати. До шістдесяти нам зовсім трішечки не вистачає, тому ставте вподобайки. Підтримуйте МФК Депс, БЦ Сіті. За кого вболівайте на адресу тих команд. Ставте свої лайки і, звісно ж, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, аби не пропустити цікаву розв'язку по-справжньому захоплюючого сезону у дивізіоні Бронз та й в інших лігах на теренах нашого турніру.
Федір Трохимчук неначе запрошує суперника до пресингу. Депс не поспішає йти у пресинг на чужій половині, лише на своїй половині намагаються чорні зустрічати опонента. Ну а зараз ризикований підкат від Федора Трохимчука дісталося Любомиру Кузнєцову. Фолу там не було зафіксовано, та й від самого Любомира м'яч вийшов за межі поля, тож аут на користь Б Ц Сіті. Аут виконуватиме Федір Трохимчук. Про Федора ми вже достатньо поговорили. Він і сьогодні вже дубль оформив. У попередньому матчі проти Макс Тім оформив чотири плюс один за системою гол плюс пас. Ну і справді, Федір Трохимчук – це, безперечно, найкращий бомбардир бронзової ліги. двадцять голів забив він перед цим поєдинком за вісім матчів. Сьогодні ще два голи додає до свого активу і таким чином, от, наприклад, щоб розуміти домінування Федора Трохимчука над іншими своїми конкурентами у заліку найкращих голеадорів, найближчих конкурентів Кирила Дєгтярьова із Destruction та Дениса Іродовського із К М В Федір Трохимчук після сьогоднішнього дубля випереджає уже аж на десять голів. Тому дійсно, якщо навіть Б Ц Сіті не вдасться у цьому сезоні завоювати медалі, то взагалі без будь-яких нагород команда точно не залишиться. Трохимчук – це головний претендент на звання найкращого бомбардира, а можливо навіть і на звання найкращого гравця бронзового дивізіону на Street Football Challenge. Ну а зараз момент біля воріт Сіріка. Б Ц Сіті ледь не забиває п'ятий. У цій ситуації Сірік врятував. Пробивав, до речі, Іван Шпак, десятий номер із близької відстані. Зараз знову білоцерковці продовжують атакувати. За бокової лінії неправильно ввів м'яч у гру. двадцять другий номер Б Ц Сіті. Це був Вадим Білобров. Ну а тепер давайте ще, до речі, також звернемо нашу увагу на решту поєдинків.
Решту поєдинків в рамках Ліги Бронз передусім, оскільки саме цей дивізіон представляють М Ф К Депс та Б Ц Сіті. Зараз Сірік до атаки підключається як п'ятий польовий, проти нього фолить суперник. Це друге порушення правил у пасиві Б Ц Сіті. А, так от, про вчорашній матч Golden State Ф К Джокер ми згадували. Матч, який не відбувся, Golden State не зібрався, а Джокер закріпився на другій позиції завдяки додатковим трьом балам та технічній перемозі. А сьогодні це перший поєдинок у програмі Ліги Бронз. Далі у нас ще три матчі у цьому дивізіоні будуть зіграні. Зокрема, відразу слідом за Депс та Б Ц Сіті на це поле вийдуть К М В та Ф К Фрідом. Ф К Фрідом – безапеляційний лідер дивізіону Бронз, команда, яка ще навіть очок не втрачала, двадцять чотири бали після восьми зіграних матчів. У нас взагалі тільки дві команди є. Так, третій фол у пасиві білоцерковців зафіксовано на екваторі другого тайму. А, так от, у нас серед усіх дивізіонів Street Football Challenge Kyiv у цьому сезоні дотепер залишаються тільки дві команди, які ще не втрачали очок, які мають сто відсотків показник балів. Це третій тайм. Про третій тайм фаворита в плані боротьби за чемпіонство в лізі Урбан Б ми згадували. І Ф К Фрідом – це якраз учасник змагань у бронзовій лізі. І саме Фрідом ми побачимо наступним на цьому полі. Відразу по завершенню даного двобою якраз К М В доведеться скласти такий серйозний екзамен. Карпатські мінеральні води намагатимуться зупинити потужний Фрідом, який рухається до другого поспіль чемпіонського титулу на полях нашого турніру після золота у новій лізі Street Football Challenge Kyiv у попередній кампанії. А також о шістнадцятій тридцять за розкладом на другому полі розпочнеться протистояння М Ф К Generals та Assistant Group і закриватимуть програму усього туру на Street Football Challenge Kyiv колективи Бронз Ліги, Ф К Софія Київ та Ф К Saints. Вони якраз зіграють на першому полі, початок матчу орієнтовно о шістнадцятій сорок п'ять. Тому обов'язково залишайтеся разом із нашою онлайн-трансляцією, ставте свої лайки, хто ще досі цього не зробив, тим паче у нас До шістдесяти лайків під цією трансляцією не вистачає зовсім трішечки. Всього дві вподобайки. Понад двадцять глядачів у нас наживо стежать за цим матчем. Ну а чим далі, тим все більше емоцій починає вирувати на полі. Депс підключає Сіріка як п'ятого польового. Депс іде ва-банк і, зокрема, тиждень тому проти Assistant Group це принесло бажаний результат, оскільки з нуль чотири вдалося зробити рахунок більш прийнятним. два чотири, і там навіть про повноцінний камбек йшлося. Сьогодні відставання не настільки критичне, як було після першого тайму проти Assistant Group тиждень тому. І колектив Антона Лошака намагається зараз розігрувати зайвого п'ятого польового. В такій ролі якраз голкіпер Денис Сірік. Лошак зіграв на Кирпаня, Кирпань а влучає у суперника. Кирпань у центр на Лошака. Лошак. Кирпань. Шукає варіанти Лошак. Ось такий пас, не дивлячись на інстинктах. І саме цей пас стає гольовим від Антона Лошака, оскільки Вадим Гребенюк конвертує передачу саме в асист. Класно прийняв м'яч і далі другим дотиком з розвороту забиває Вадим Гребенюк. три чотири на тридцять третій хвилині і до мінімуму вдається ем еф ка Депс скоротити своє відставання в рахунку. Антон Лошак, до речі, другу результативну передачу віддає у цьому матчі. Так, і якщо у нас все так і завершиться, хотілося б відзначити прогноз одного з наших глядачів. Петро Щур, що в першому таймі прогнозував чотири три на користь Б Ц Сіті. Зараз саме такий результат. Білоцерковці все ще попереду, але їхня перевага стає зовсім слизькою, а грати залишається ще надто багато часу. Сьогодні, в принципі, білоцерковці вже постраждали від певної недооцінки, від деякої розслабленості. От така розслабленість наступила у номінальних гостей після того, як вони швидко повели уже на першій хвилині. Ну і за це вони поплатилися двома пропущеними. Довелося вже ліквідовувати відставання в рахунку. Ну а зараз, можливо, трішечки якраз знову розслабилися білоцерковці, повівши чотири два. А от ем еф ка Депс все ще сподівається на кращий результат, на те, що сьогодні команді все-таки вдасться перервати серію із чотирьох невдач поспіль.
Дяченко зіграв на Лошака. Зараз ледь не перехопив передачу суперника. А Володимир Мойченко, а це було особливо загрозливо з огляду на те, що ворота ем еф ка Депс залишалися порожніми. Лошак. Лошак зіграв на Кирпаня. Той далі. Простріл! Вадим Гребенюк не готовий замикати цю передачу. Ще п'ять з половиною хвилин залишається до завершення протистояння. Мойченко. Активний відбір з боку Дяченка. І Дяченко віддавав на хід на Гребенюка. Якоїсь дещиці бракує десятці ем еф ка Депс, аби переправити м'яч у ворота. До речі, цікаво, що там у нас на другому полі відбувається, оскільки, нагадаю, у нас паралельно триває центральний матч туру в дивізіоні Урбан Б. Чи не остання перепона для третього тайму на шляху до чемпіонства. І схоже, що там все-таки Агросему зупинити переможну ходу третього тайму не вдасться. Там теж матч наближається до завершення, і третій тайм лідирує з рахунком п'ять два. А зараз пробиває Єрмак. На місці Сірік, який на кутовий переводить. Сірік залишає м'яч для Антона Лошака. Лошак підказує партнерам, де вони повинні розташовуватися. Атака з п'ятьма польовими. Сірік на дальню стійку. Удар! І це знову Вадим Гребенюк. чотири чотири. ем еф ка Депс відновлює паритет. І знову ми відзначаємо якісну гру з п'ятьма польовими. Проти Assistant Group тиждень тому вдалося ем еф ка Депс завдяки залученню п'ятого польового відновити інтригу. Сьогодні вдається оформити повноцінний камбек з два чотири. Вадим Гребенюк дубль оформлює, а голкіпер Денис Сірік якраз відзначається результативною передачею. Зараз кутовий буде для команди з Білої Церкви. Так, і в цьому поєдинку ми чимало говорили про те, наскільки критичною може бути втрата очок для Б Ц Сіті. Відставання в чотири бали від третьої сходинки, але зараз команда все-таки наближається до перемоги, забиваючи п'ятий гол. Трохимчук цього разу віддає асист.
І тим самим віддячує Костянтину Єрмаку, який теж ще наприкінці першого тайму допоміг забити Федору Трохимчуку. Отож чотири п'ять. Знову Б Ц Сіті попереду. Наскільки ж карколомний сюжет нам дарують команди. Все змінюється, неначе зі швидкістю світла. Класний матч, який однозначно заслуговує на ваші вподобайки, тому хто ще не поставив, обов'язково це зробіть. Ну і, можливо, це ще далеко не вечір. Ще три хвилини залишається до завершення цього протистояння. Кирпань. Кирпань неприємно влучає у Мойченка. Мойченко заблокував цей удар, але якою ціною? Ціною власного чоловічого достоїнства, так би мовити. Матч відновлюється. Депс в атаці залишається. Дві з половиною хвилини залишається у розпорядженні команди Антона Лошака, аби уникнути п'ятої поразки поспіль. На старті сезону Депс виглядав також як один із претендентів на медалі, але дійсно ось ця темна смуга серйозно зіпсувала репутацію Лошака та компанії. Зараз момент, Трохимчук на порожній віддає партнеру. Сьогодні ще й в ролі суперасистента виступає найкращий бомбардир Ліги Бронз. Федір Трохимчук оформлює два плюс два за системою гол плюс пас і дозволяє забити ще Вадиму Білоброву. Рахунок стає чотири шість у нашому матчі.